другого липня Миколаївський обласний центр контролю та профілактики хвороб опублікував звіт результатів дослідження стану води у мережі Миколаєва. Згідно нього, у кранах містянам подається вода, непридатна для питних потреб, приготування їжі, миття посуду, овочів, фруктів, гігієнічних процедур. Вже у звіті наступного дня працівники установи зазначили, що водопровідну воду доцільно використовувати лише для господарсько-побутових потреб, а також закликали дослухатися до рекомендацій місцевої влади, медиків і фахівців профільного комунального підприємства «Миколаївводоканал». Телеканал «Март» звернувся за коментарем до його адміністрації щодо стану води, яка наразі подається у будинки миколаївців.
Не можна ні в якому разі готувати їжу, це ми підтверджуємо, але для господарських побутових потреб, для гігієни можна використовувати. Я особисто так, так роблю. Всі е, наші працівники водоканалу і також працівники лабораторії користуються цією водою для цих господарсько-побутових потреб.
Це дозволяють результати показників замірів якості води, додає Борис Дуденко, які щоденно проводять фахівці лабораторій питної води при Миколаївводоканалі. Шляхом поглибленої перевірки визначається хімічний і бактеріологічний склад води, як тієї, що береться на місцях водозабору, так і тої, що вже потрапляє до осель людей.
Що стосується бактеріологічного складу води, то кожних дві години заміряється вода, яка поступає потім у крани до споживачів. Що стосується хімії, то по деяким параметрам ми робимо аналізи тричі в день, по деяким один раз за зміну. А що стосується технології, тобто керування всім процесом знезараження води, то ці аналізи беруться щогодинно.
Фахівці наголошують, воду з міської мережі не варто використовувати для пиття і приготування їжі. Однак вода придатна для миття посуду, прибирання, прання, а також прийняття душу та ванни. Натомість у лабораторії кажуть, попри катастрофу на Каховській ГЕС, склад води, що прибуває до Миколаєва, суттєво не змінився.
Ми чекали одну воду, прийшла зовсім друга, і тепер е, ця вода трохи змінюється. Спочатку, коли був приплив максимальний, то ця вода навіть покращилася за хімічними деякими показниками. Зараз вона прийшла до свого природного стану, те, що ми називаємо солоністю води або хлориди, всього вдвічі перевищують нормативні показники по Держсанпіну. Нічого шкідливого для здоров'я людини в цій воді немає. Але я підкреслюю ще раз, вона не питна.
Вона технічна.
Зважаючи на літній період і застій води в трубах, у Миколаївводоканалі радять додатково кип'ятити воду перед гігієнічними процедурами.
Для перестороги, якщо є бажання, якщо не важко, можна перекип'ятити і бути ще більш заспокійливим. Давайте не забувати, що на вулиці війна. І сьогодні нема завдання у влади міста, нема завдання в водоканалі якось нашкодити чи зробити якісь речі, які людям будуть некомфортні. Ми всі знаходимося в однакових умовах. Не забуваємо, ворог нам дошкуляє. Він не дозволяє нам полагодити і повністю відновити водопостачання, яке в нас було до війни.
Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».